Давай подивимося, яким цей тиждень з 16 по 22 червня буде для тебе. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, так, що тобі принесе цей тиждень. В чому ти знаходишся зараз, так? Знаєш, таке враження, що ти надягла рожеві окуляри і на життєві ситуації дивишся саме через них. Чому? Тому що маєш багато тривоги і багато страхів. Тобі дуже хочеться рухатися вперед, але ці страхи і цей такий тривожний стан тобі не дає рухатися вперед, і ти в тому, знаєш, якось заводиш себе в якийсь глухий кут. Що несе тобі цей тиждень? Яким він буде для тебе? Цей тиждень може тебе змусити провести якийсь аналіз, причинно-наслідкові зв'язки у твоєму житті. Ти будеш повертатися в якусь ситуацію, дуже для тебе важливу. І тобі необхідно буде тут прийняти чітке рішення, чітке усвідомлення того, хто ти, куди ти далі рухаєшся. Ти дуже харизматична особистість, ти людина дуже енергетично сильна, яка можеш вести за собою людей, яка знає, чого в принципі хоче зараз, так? Але є моменти, в яких ти на сьогоднішній день десь не зовсім впевнена і емоційно, інтуїтивно ти це відчуваєш, та якось не зовсім можеш довіритися собі. На цьому тижні можеш мати зустрічі із знайомими, друзями, близькими. Дуже гарно проведений час. Можливо, це якесь таке святкування, так, гарна компанія, яка тобі може надати підтримку і тепло, але ти будеш відчувати у тій компанії якесь таке незадоволення. Щось тобі дуже не сподобається, і ти так фокус уваги свій переведеш якраз таки на те, що тобі не подобається. Таке буде відчуття, що хочеться відпочити від того спілкування, так? Дивися, на цьому тижні в робочих моментах дуже багато змін може бути, тих, яких ти не очікуєш. Десь тобі доведеться, знаєш, так зрозуміти, що щось відходить, щось приходить, ти виходиш на новий якийсь шлях. І частини того, чим ти займаєшся, або вкладаєш туди енергію, час, вони будуть поступово відходити. Може, це для тебе буде і складно, але новий шлях принесе тобі більше і забагато більше, так? Що стосується особистого життя, будеш якесь рішення приймати дуже серйозне і дуже важливе. В емоціях дуже великі гойдалки можуть бути, такі маніпуляції і роздрай. Не готова ти в відносинах переходити на інший рівень. Але необхідно.